Які расистські дії расисти не вважають расизмом? Прояви мікроагресії в моїй прийомній сім'ї. Для контексту варто зазначити, що я азіатка. Коли я збираю волосся в пучок, мені говорять: ти виглядаєш занадто по-азіатськи. Їхня рідна дочка через місяць зробила таку ж зачіску, на що її батьки відповіли: ти виглядаєш так мило, як маленький самурай. Під час Дня подяки моя мама приготувала пельмені, але ці пельмені були зроблені заздалегідь, тому до обіду вони охолонули та висохли. Ми приготували пельмені для нашої азіатської дитинки. Аргумент, що я азіатка, щоб уникнути скарг щодо расизму на роботі по відношенню до інших азіатів. Через це я почуваюся жахливо. Я не ваш щит. Ніхто з родичів не торкається до мене за винятком випадків, коли ми на людях, щоб показати, наскільки ми щаслива родина. Я білий чувак, який жив у Японії шістнадцять років. Якось я пішов на побачення з японкою, і ми обрали бар в центрі Токіо. У бар мене не пустили, аргументувавши це тим, що я не японець. Це траплялося зі мною мільйон разів, відколи я переїхав до Японії, тому я звик до цього, і це мене більше не засмучує. Однак дівчина дуже засмутилася. І після того, як нам відмовили в барі, вона сказала: «Я не знаю, чому вони не пустили тебе, ти ж був зі мною, а я японка». Чи можете ви уявити, як у Штатах білий і чорний хлопці йдуть разом у бар, охорона не впускає чорного чувака, а білий друг йому каже: «Я не можу повірити, що вони не пустили тебе, ти ж зі мною, а я білий». Одного разу я навіть викликав поліцейських у клуб, на якому була табличка японською мовою з написом «Лише для японців». Коли поліція приїхала і я поскаржився копам японською мовою, ті відповіли мені надзвичайно дружнім тоном: «Ну так, на табличці написано, що цей заклад лише для японців, а ви не японець. У чому тут проблема? На сусідній вулиці є клуб, куди пускають усіх. Чому б тобі не піти туди?» Японія за своєю природою настільки расистська та ксенофобська, що її громадяни навіть не підозрюють, що вони расисти та ксенофоби. Для них це нормальна поведінка, але чомусь усі люблять Японію та хочуть туди потрапити. Під кінець розкрию вам секрет. Все закінчилося тим, що я одружився з дівчиною, з якою ходив на побачення в першій історії. Тепер ми весь час по-расистськи жартуємо одне над одним. Це супер весело. А ви не забули підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар? Моя дочка-мексиканка якось пішла на вечерю до своєї подруги. У всієї родини на вечерю були звичайні американські страви, а для моєї дочки мама подруги спеціально приготувала мексиканську страву. Чому так багато білих людей думають, що вони можуть їсти будь-яку їжу, а етнічні люди хочуть їсти лише їжу, притаманну їхній культурі? Майже всі у світі зараз харчуються незалежно від нації.
Уточнення чиєїсь раси, коли це не має відношення до розмови. Так, у мене був колега, який уточнював колір шкіри людини лише коли у нього були проблеми з цією людиною. Наприклад, він казав: «Я чудово поговорив з хлопцем, який стояв позаду мене, якщо хлопець був білим. Але вчора в торговому центрі якась темношкіра дівчина закатила істерику на касі». Коли мені було приблизно дев'ять років, я розповідав мамі про свій день у школі і згадав у розповіді свого друга-мексиканця. Вона зупинила мене і сказала, чому його етнічна приналежність важлива для історії, він має бути для тебе просто другом. Пройшло майже тридцять років, але я все ще іноді думаю про це. У мене для вас довга історія. Коли я працював менеджером у великій мережі роздрібних магазинів, у мене була колега. Ми запускали проект, для якого треба було найняти підрядника. Наша компанія обрала для цієї роботи групу з семи пакистанців. Коли я був поруч, вони працювали надзвичайно наполегливо та якісно, але щоразу, коли я повертався з роботи на іншому об'єкті або з вихідних, ця менеджерка розповідала мені про те, наскільки ця група жахлива, груба та лінива. Коли я після повернення виходив на майданчик до хлопців, вони вітали мене словами на кшталт «Слава Богу, що ти повернувся, ми збиралися звільнятися». Так тривало, поки одного разу я не повернувся на об'єкт і не побачив, як явно роздратована команда пакистанців збиралася йти з роботи. Вони сказали, що більше не може терпіти расистську поведінку моєї колеги. Вона звинуватила їх у нешанобливості, аргументувавши це так: «Ви точно щось вкрали, люди вашої національності по-іншому не вміють». У підсумку вони подали на неї до суду. Мені довелося надати свідчення по справі, як єдиному присутньому менеджеру. Прямо перед тим, як мені зателефонували з суду, вона сказала: «Знаєш, я не расистка. Я навіть зустрічалася з темнодупом». Я був приголомшений. Я нічого не приховував у своїх свідченнях. Коли хтось говорить про захист чи порятунок темношкірих людей в такій формі, ніби ми беззахисні діти чи звірятка. Протягом багатьох років у мене були справді неприємні зустрічі з багатьма білими рятівниками. І вони зовсім інші, ніж ваші стандартні расисти, тому що вони справді вірять, що стоять на п'єдесталі і не можуть робити нічого поганого. Їм так важко пояснити, що вони завдають більше шкоди, ніж користі, тому що вони справді просто не можуть зрозуміти, що вони не праві. І все це надзвичайно злобно та невблаганно. Багато років поспіль я зустрічаю таких людей у своєму житті. Вони дуже сильно відрізняються від звичайних расистів. Ці унікуми ставлять себе вище темношкірих, але в той же час свято вірять, що вони не роблять нічого поганого. Вони просто не можуть усвідомити свою неправоту. Як і випадки благодійного туризму в бідних частинах світу. Багато людей відправляються у бідні країни, фотографуються з дітьми і кажуть, що вони відповідальні за порятунок цілого села, а потім летять додому через місяць-два. Це дивна самозакохана фантазія про супергероя, яку вони намагаються втілити в життя.
Припущення, що будь-яке досягнення людини з нацменшини обов'язково пов'язані з допомогою держави, торгівлею наркотиками або несплатою податків, оскільки вони нелегальні іммігранти. Десятки років тому я працював у магазині меблів. Щоразу, коли пакистанець заходив і купував щось дороге, мій бос серйозно думав, що цей клієнт професійний спортсмен чи якийсь артист, тому що, на його думку, такі люди не можуть заробити гроші іншим шляхом. Якщо ми зупинимо імміграцію латиноамериканців, хто буде чистити туалети? Хм? Перефразована цитата Келлі Осборн. Змінено, я думаю, що Келлі не мала на увазі, що латиноамериканці повинні лише мити туалети. Вона, схоже, каже, що ми повинні продовжувати впускати латиноамериканців, щоб вони могли продовжувати чистити наші туалети за копійки, виконувати брудну роботу, яку ніхто інший не буде робити. Їй варто було б сказати, чому ми не можемо бути гуманними та поважати право цих працьовитих людей на краще життя, спростити легальну імміграцію, забезпечити освіту, тренінги та підтримку, щоб вони могли стати кваліфікованими працівниками та отримати кращу роботу. Що якби ми надали більше допомоги людям, які зараз живуть в своїх бідних країнах, щоб їм не потрібно було нікуди тікати? Ось чому це расизм. Вона стверджує, що те, що зараз відбувається, нормально. Келлі Осборн пропонує приймати іммігрантів виключно тому, що жоден білий американець не захоче чистити туалети за експлуататорську низьку зарплату, і нам потрібен хтось, щоб це робити. Геноцид зазвичай здійснюють люди, які не усвідомлюють, що роблять щось погане. Всі люди впевнені у своїй правоті, ніхто не прокидається з думками «ще один день, коли я нічого не розумію та ні в чому не правий». Саме впевненість людей у власній правоті є основною причиною ефективності пропаганди. Зізнаюся, я мав схожі думки, коли був молодшим. Як і більшість дітей, я був впевнений, що знаю все. Я б не назвав це расизмом, але, безперечно, надзвичайно дивно та незручно, коли білі люди розповідають мені історії про своїх родичів-расистів. Друже, я не хотів знати, що твій дядько вважає мене терористом, який відбирає у американців робочі місця. Коли хтось називає чорношкіру людину чистою та доглянутою, наче це щось рідкісне та особливе. На моєму старому місці роботи кожного разу, коли темношкірий претендував на роботу, стара біла жінка, яка проводила співбесіди, казала, він був чистим і не страшним або щось подібне. Змінено ще трохи контексту про жінку, яка проводила співбесіди. Я ніколи не чув, щоб вона називала білого чоловіка чистим або доглянутим. Сама компанія мала численні скарги на цю ейч ар від техніків та іншого керівника через недоречні та расово некоректні питання. Одного з менеджерів, з яким вона дружила поза роботою, взагалі звинуватили в тому, що він використовував на роботі слово «нігер». Керівництво намагалося приховати цей факт, але все ж таки було змушене звільнити менеджера за те, що той штовхнув іспаномовного техніка на робочому місці на очах у клієнтів. Клієнти побачили це зі свого вікна і повідомили про інцидент в корпорацію, тому в компанії не було жодного способу приховати це. Я звільнився звідти, тому що від роботи з такими людьми мене нудило.
Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, чи стикалися ви з расизмом і взагалі чи проблема це для України. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!